Павло, пишучи це послання до віруючих, які знаходилися в Римі, він висвітлює цю подію, яка сталася на зорі почину. Я не буду довго займати часу, мої браті і сестри, але ми сьогодні зійшлися для того, щоб згадати ті події, які звершив наш Господь Ісус Христос для нашого спасіння. Це апостол викриває, як через одного чоловіка війшов гріх, а через гріх війшла смерть. А де гріх, там смерть, а де смерть, там розділення. Тому що Бог не має нічого спільного з гріхом. Апостол Павел, пишучи Тимофею перше послання, другий розділ, він каже, перше всього чинити молитви, прохання, подяки за всіх людей. Я знаю, мої брати і сестри, коли ми є віруючі, то ми молимося. Ми молимося за наших рідних, за наших дітей, за наших внуків, за окружаючих людей. Але тут Павло напоминає дуже, щоб ви молилися за всіх людей. І за царів, і за тих, які мають владу, щоб вам проводити тихе, мирне життя в побожності і в чистоті. Що таке тихе і мирне життя? Можна багато говорити, але апостол каже, бо це приємне Спасителю нашому Богу, який хоче, щоб всі люди спаслися. Всі. Часто людям це не зрозуміло, але Бог, Спаситель світу, хоче, щоб всі люди спаслися. А як я в горах це слово? А як ви, мої брати і сестри? Чи ми хочемо, щоб всі люди спаслись? А це є приємне Спасителю нашому Богу.
І коли ми хочемо принести щось приємне нашому Богу, то ми повинні молитися. Молитва є та сила, яка доступна кожній людині, незалежно від національності, раси, багатства, слави, бідноти, хвороби, здоров'я, вона доступна кожній людині. Бо Він хоче, щоб всі люди спаслись і прийшли до пізнання правди. Один бо Бог, пише апостол Павел, і один посередник між Богом і людьми, це є Христос Ісус, який видав себе за викуп за всіх. Є така наука, що будуть спасені, значить, вибрані тільки Богом, але Слово Боже нас запевняє, що Він видав, чи видав себе за викуп всіх людей. І всі люди можуть спастись, бо вони викуплені Господом нашим Ісусом Христом. Вони викуплені. Він заплатив за них ціну. Але коли ми приглядаємося до народу, чому не спасені? Люди мають всякі уяви про спасіння. Але те, над чим люди трудяться сьогодні, це наука, це якась професія, це багатство моє в якій мірі. Це все потрібно, мої браті і сестри, для кожної людини. Але на першому місці людина повинна ставити спасіння. Бо те, що окружає нас, і над чим ми багато працюємо, і над чим ми багато думаємо, і про що ми багато хочемо досягнути, воно пройде. Воно пройде, прийдуть роки, і воно не пройде. А спасіння не пройде. Спасіння є вічне. Спасіння є вічне, як вічний Бог. І тому Бог хоче, щоб всі люди спаслися. І Він зробив все необхідне для того, щоб люди спаслися. Він зробив все необхідне для того, щоб люди спаслися. Свого часу, коли Христос ходив по землі, Він зайшов в Капернаум, а він там проживав деякий час, коли він був на тій великій місійній праці. І стала чутка, що він в домі. І було дуже багато людей. Капернаум – це є це місце, де проживав і Петро. І Христос там навчав. І люди зібралися, і дуже багато було людей. Багато людей. Але чотири чоловіки принесли спаралізованого і не могли зайти у дім. Вони розкрили, криші були такі, що вони розкрили і впустили. Для чого принесли чотири чоловіки того чоловіка? Для чого вони його принесли? Для того, щоб Христос його оздоровив. А Христос, бачачи їхню віру, тих, які принесли того спаралізованого, каже: сину, прощаються тобі гріхи твої. Хіба вони принесли для того, щоб Христос простив йому гріхи? А люди там міркували собі, фарисеї, що чому він так зневажає Бога? Хто може прощати гріхи, кроме Бога? Вони так думали в собі. Вони не говорили, але Христос відчув своїм духом і каже, щоб ви, що легше сказати? Що легше сказати? Прощаються тобі гріхи, чи встань і ходи. Як ви думаєте, мої браті і сестри, а що легше сказати? Сказати, прощаються тобі гріхи твої. Тягше, як сказати, встань і ходи. Тягше. Але щоб ви знали, що Син людський має право прощати гріхи. І сказав паралізованому: встань, візьми ложе твоє і йди додому. Чому так, мої браті і сестри? Ми знаємо, що в тому місті був чоловік-сотник, який Юдейських старшин, бо в нього захворів раб. І він любив того раба. І старші прийшли до Ісуса і кажуть, він достойний той чоловік, бо він любить наш народ. А в чому заключається та любов? А в чому заключається? Дуже мало того часу римляни любили народ єврейський. А чим заключає? А він побудував нам синагогу. А Христос каже, я піду і оздоровлю його. Тоді сотник каже, я недостоїн. Я недостоїн, щоб ти зайшов під крив дому мого. Ти скажи тільки слово, і видужає мій раб чи мій слуга. Христос почув таке і каже, і я і в Юдеї не знайшов такої віри. Нехай станеться по тому, по твоїй вірі. Але цей раб став здоровий, але чи йому простилися гріхи, нам євангелисти це не згадують. Коли прокажені, коли прокажені кликали до Ісуса десять прокажених, Ісусе, помилуй нас. Вони не могли прийти близько, бо по закону прокажений не мав права приходити близько. А Ісус каже до них, ідіть і покажіться священникам. І вони послухали. Що нам, вони не сказали, що нам священники, нам потрібно очиститися від прокази. Вони послухали. І коли вони йшли в дорозі, очистились. І що? І один прийшов і віддав славу Богу. А Христос каже, віра твоя спасла тебе. Хіба не десять очистились? А де дев'ять? Ті люди очистились, вони оздоровились, але вони не чу, не почули тих слів. Прощаються тобі гріхи твої. Спасіння, мої браті і сестри, залежить не від людей, Часто люди думають, люди думають, що вони можуть спастися своїми силами, своєю релігією, своїми добрими ділами і тому подібне. Євангеліє нам каже, що спасені ви благодаттю. І це не від вас, це Божий дар, щоби ніхто не хвалився. Спасені ви Божою ласкою, не від діл. Коли б можна було було отримати спасіння, то Христові не треба приходити на землю. То Христові не треба страдати на хресті. То Христові не треба нести вістку спасіння. Був би подібно до закону. Виконуй те чи те. Але Христос прийшов на землю. Як через одного чоловіка гріх війшов у світ, а гріхом смерть, так через одного праведного спасіння для всіх. Милі браття і сестри, спасіння звершив нам Христос. Те, що Христос був засуджений, то ми получаємо прощення. Те, що Христос був засуджений, ми получаємо прощення. Те, що Христос був зранений і з Його ран текла кров, ми получаємо оздоровлення, зцілення. Те, що Христос взяв гріхи наші із нашого гріховного життя, ми оправдуємося через Його праведність. Ми оправдуємося. Те, що Христос, мої браті і сестри, збіднів, каже апостол Павло, ви знаєте благодать Господа нашого Ісуса Христа, що Він, будучи багатий, Він збіднів, щоб через свою бідноту нас збагатити своїм багатством. Не багатством того світу, до чого стремляться сьогодні люди. Не багатством. Він нас збагатив багатством неба.
Того, що око не бачило, і ухо не чуло, і на серце чоловікові не приходило, те приготовив Бог тим, які прощені, які полюбили Його, які йдуть за Ним. Він був відчуджений всіма, його навіть не приймали в рідному місці, де він був. Хто він такий, кажуть? Хто він такий? Ми знаємо його батька плотника, ми знаємо його теслю, ми знаємо його братів і сестри його з нами. Вони вивели його за місто і хотіли скинути його. Він був відкинутий, щоб ми були прийняті. Мої брати і сестри, є багато можна говорити, але перед нами є життя. А життя – це є молитва, а молитва – це є дар. І коли ми хочемо принести Господу славу, то ми повинні молитися за всіх людей. Хай Господь нас благословить і хай дасть сили і мудрості поступати так, як вчить нас Слово Боже. Орієнтуватися, мої браті і сестри, тому що ми не думаємо, що молитися можна довго, можна молитися коротко. Це не залежить від того, яка молитва довга чи коротка. Ми можемо молитися наєдині, ми можемо молитися в наших домах молитви, ми можемо молитися вдома, ми можемо молитися в дорозі, ми можемо молитися. Це є дар Божий. А дар Божий нас, він збільшує нашу віру, тому що вона, вона приходить через слово, від Слова Божого. Ми будемо схиляти наше серце. Ми будемо дякувати Господу за те велике спасіння, яке Він звершив, за гріх смерть. І Христос добре знав, і казали йому, коли Він був на хресті, ти зійди з хреста. І ми увіруємо. Це був підкот під сатани. Це було те, що Христос ніколи не міг зійти з хреста. Тому що ми були б не спасені, ми були далеко від Бога, ми були б відчуджені від Бога, а тому Христос взяв наш гріх. Він возніс на хресне дерево, Він дає нам сили і мудрості проводити дні життя нашого на землі по волі Його, по слову Його і молитися, виконувати ті слова, які вчать нас через Слово Боже. І тому, схиляючи наше серце, ми будемо дякувати нашому Господу за ту велику спільність, яку ми маємо через молитву і через Його божественне і святе Слово, і через Його велику науку. І коли ми хочемо, брати і сестри, спасіння всіх людей, бо це приємне Спасителю нашому Богу, ми будемо виконувати ту, би сказав, заповідь, можна сказати, ту просьбу, яку апостол Павло. Це не закон, це не постанова, це просьба. Умоляю вас, браття, милосердям Божим, представте тіла ваші в жертву живу, святу, як розумну службу Божу. Амінь. Будемо.